Денімекс Workover Solutions успішно провела ремонт глибокої свердловини під тиском за допомогою нової снаббінгової установки американського виробництва вантажопідйомністю сто п'ятдесят чотири тонн. За період роботи компанії успішно відремонтовано десять свердловин за допомогою снаббінгової установки. Максимальна вантажопідйомність при роботах на свердловинах досягла ста чотирнадцяти тонн, максимальний тиск у свердловині був сто вісімдесят атмосфер. Під час проведення ремонту снаббінговою установкою проводилися роботи по перфорації, реперфорації, заміні ліфта ен ка те, спуску циркуляційного клапана, шаблонування свердловин та інші операції. Всі роботи, що проводились на свердловинах, були виконані якісно та в запланований час. По завершенню робіт було досягнено збільшення видобутку газу в три-чотири рази. Щодо інших новин тижня. ДТЕК «Нафтогаз» залучить в Україну найновіші технології сейсморозвідки. Понад десять мільярдів гривень рентної плати за січень-травень двадцять третього року Укргазвидобування перерахувало до бюджету країни. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.